Доброго часу суток і погнали. Броню з обсидіана я скрафтив, а значить, здавалось би, моби більше не будуть для мене такою загрозою. Ну, це я принаймні так думав. Першого ворога, якого я зустрів після крафту броні, це була чупакабра, і вона мене ігнорувала. Мабуть, вона вже зовсім не вважала мене загрозою, за що і поплатилась. В шахті нічого цікавого не відбувалося, покажу вам той момент, коли я вже виліз наверх, і ось я біжу біля своєї хати і... якась проблема з чанками, вони просто не прогружаються. Є два способи вирішення цих проблем. Для нехороших людей це буде комбінація Alt еф чотири, а для хороших людей це комбінація еф три а. На той час я ще не знав комбінації, як це вирішити, тому я просто перезайшов з сервера. Це, в принципі, проблему і вирішило. Так як з цими жорсткими мобами є проблема постійних смертей, було вирішено зробити собі каністру, в яку можна зливати досвід. Ну, щоб він не втрачався після смерті, нехай краще буде там. І це б я сказав, було досить хороше рішення. Якщо не помиляюсь, воно навіть там по квестах було. Щоб облегшити собі перетаскування всяких руд, камня і іншого, я вирішив зробити такий предмет, в який влізає досить велика його кількість, і це не рюкзак. Я думав, що це хороша ідея, але як потім виявиться, ця ідея була не дуже. Чари монтажу і предмет готовий, і його навіть можна покращувати. Влізає більше предметів, має більше в собі слотів. За те, що я його скрафтив, я ще поплачусь. Я навіть одразу його покращив, щоб вмістити туди ще більше предметів. Вигідніше всього складати туди предмети, які стакаються, тому що їх там може влізти в одному слоті тисячу і більше. Це в покращеному варіанті, а в топовому взагалі не знаю скільки. Це як велика кількість шафчиків, які ти носиш з собою в кишені. Слотів в ньому зараз вісімнадцять, в кожен слот може влізти п'ятсот дванадцять предметів, ну які стакаються. Після крафту мене потягнуло на пригоди, і я пішов щось розвідувати собі і наткнувся на павука гарбуза. Він мені чуть не наваляв, не дивлячись на мою обсідіанову броню. Меч з рупі досить такий непоганий дамаг може наносити. Ну це якщо порівнювати з альтернативою, яку я собі можу дозволити. А альтернатива, вона не досить велика, це був би, напевно, меч з Tinker Construct, і то з якогось матеріалу не дуже. Але в меча з Tinker Construct є й свої плюси, його можна прокачувати. Чим більше ти ним часу користуєшся, тим краще він може стати. Але зараз я не можу його собі дозволити зробити з якихось е, хороших матеріалів, в мене їх просто немає. Робити з поганих – це не варіант, навіщо качати меч з поганих матеріалів, щоб потім зробити новий і все рівно качати його. Павук-гарбуз в цьому лісі, звісно, виявився не в одному екземплярі, і мені прийшлося битися ще з одним. І чому я почав від нього тікати? А тому що я почув, як хтось махає своїми крилами. Всі чудово знають, що якщо в тебе стоїть мод на драконів і ти чуєш, як хтось махає крилами, Краще звідтам те бігти. Що я і зробив. На базу повертатись не хотілось, і тому я вирішив бігти в якусь іншу сторону, де дракона потенційно немає. Недовго побігав і знайшов невеличке село Фей. Е, я з ними знайомий, я знаю, що вони можуть красти предмети, тому я з ними контактувати не захотів. Не помітив я, як сталася одна така досить серйозна неприємність. Е, і вроді, здавалось би, просто нападає зомбі, але можна побачити пожар, після чого горіти вже починаю я. Чому я починаю горіти? А тому що мою сраку підпалює дракон, після чого я стрибаю в воду і роблю те, що краще всього зробити, просто телепортуюсь звідтам те на базу. Ну, стараюсь встигнути телепортуватись, поки він палить все нафіг. І мені чудом вдалося встигнутись телепортнутись, і я від нього врятувався. Інакше мені б довелось досить довго бігати за своїм лутом прямо до його гнізда, тому що там десь недалеко його гніздо. Подивився я на карті, в яку іншу сторону можна було би побігти, тому що в яку сторону я не піду, там цей сраний дракон. Ну і ще не забуваю збирати пшеницю, тому що їсти то щось треба. Ну, щоб хилятися після таких зустрічей з драконами. Мені що дракон чуть сраку не підпалив. Трішки пожалівся під час того, як вже біг в іншу сторону шукати собі нові пригоди. Надіюсь, не в вигляді дракона. Пригоди я собі знайшов досить швидко, і це був не дракон. Це були сирени, які схопили мене і кудись потягнули. Після чого виникла інша проблема. Я просто застряг. Вони мене не могли витягнути і не хотіли мене відпускати. Від чого я просто стрибав на одному місці, в якомусь сраному кущі. І якщо подумати, як можна вибратись з такої ситуації, хтось сказав би, що можна телепортнутись на базу, але ні. Для того, щоб телепортнутись на базу, потрібно п'ять секунд стояти на місці, а я стрибаю, стрибаю постійно і без зупинки. Інший варіант – це зламати листя на цьому кущі, але попробуйте його зламати, якщо ви постійно стрибаєте без зупинки. Зараз, в принципі, я вже розумію, яке вирішення цієї проблеми могло би бути. Можна було просто під себе щось підстроїти і все-таки перестрибнути через цей кущ. Але тоді я б попав до сирен. Тоді це до мене чомусь не дійшло. Була тільки ідея зламати цю листву, але я не міг цього зробити, вони мене тримали. Я пробував ламати листву і вирішив перезайти в гру. Перезахід зовсім не допоміг, мене не відпускали. Ще трішки там повисів, і мені прийшла в голову ідея просто копати під себе, викопати тунель такої довжини, щоб я просто випав з зони їхньої дії. Не дуже глибоко я прокопався, і мене відпустило. Вони, можливо, зникли або ще щось, не знаю. Після чого я побіг шукати пригоди далі і знайшов якусь е- хижину, домік, е- не знаю.
Особливо нічого цінного там не було. Якийсь е- кинжал, який я подивився і зрозумів, що він мені не здався. Е- котелок я, звісно, забрав собі, ну і сундук знизу. Ще був якийсь шолом. Звісно, мимо шолома я пройти не зміг і вирішив його забрати собі. Мені здається, він якесь додаткове Х П додавав, чи що це, але особого ефекту я не помітив. Признаюсь чесно, якийсь час я навіть його носив в себе на голові. До речі, можете на лут в сундуку подивитися самі. Ну, бачите, нічого особливо цінного. Після цієї хатки я знайшов якийсь е, сраний е, домик з двома спавнерами і зомбами всередині. Ну, з луту також нічого цінного не було. Таке відчуття, що хтось вже тут побував. Ще трохи моєї біготні, і я знайшов якийсь замок і поселення.
Ого. Мене переслідує щось.
Щось переслідувало мене під землею. І що це може бути? Як ви думаєте? Ось, оцей от черв'ячок пісочний. Здох він з одного удару, нічого серйозного. Дуже надіюся, що тут немає таких же самих, тільки дуже великих. Зустрів ще якихось жителів пустині в вигляді якихось невідомих мені кракозябр. Ну, вони були не дуже жирні, і мій меч легко з ними справлявся. Замок я залишив, як то кажуть, на десерт, і спочатку вирішив облутати поселення. Але, як виявилось, луту тут щось немає взагалі. Прийшла черга облутати замок, і що ви думаєте, я там знайшов? А... Ніхрена цінного. В цій збірці мені щось не щастить ні з лутом, ні з данжами. І як мінімум, той лут, який я тут знаходжу, не коштує того, щоб тратити на це час. З таким же успіхом я просто міг піти в шахту і накопати набагато більше всяких різних досить цінних матеріалів, чим шукати щось по цьому замку. Не здивуюсь, якщо зараз хтось мені скаже: ти що, не знаєш? Там є під замком секретний підвал, в якому лежить секретна базука. Але я не думаю, що там дійсно є якийсь секретний підвал. Ну, це скоріше так. Чисто придумали би люди. Придумали для того, щоб в мене появились сумніви, що я дійсно пропустив щось цінне і не знав про це. Так як тут було багато пшениці, я вирішив компенсувати затрачений час хоча б пшеницею. Я настільки надіявся хоч на якісь секретики, що навіть перевірив лаву і перевірив, що під вогнем. Ну, може там якийсь секретик. Виліз на дах замку, щоб точно переконатися, що я марно трачу свій час на пошуки того, що тут немає. Переконався і вирішив йти звідси нафіг.
А, я поняв, пішов я нахер.
Трішки побігав, і що я бачу? Так, ще одне поселення. А нормальні данжі будуть? В цих поселеннях навіть немає що лутати, там просто немає сундуків.
Немає. Ну, принаймні я так думав, коли, коли туди заходив. Але я помилявся, все-таки щось хоча б трішки цінне для себе я знайшов. Це поршні, які я забрав, тому що, ну, не крафтити ж їх. Тим більше крафт поршнів тут е, трішки інший, більш неприємніший. Стояв я як мавпа і дьоргав ці переключателі в надії на те, що вони відкривають якоюсь секретною комбінацією щось. Нічого вони не відкривають, тому я просто полутав сундук, який був там зверху рядом. На цьому я на сьогодні закінчую. Всім дякую за перегляд до кінця. Буду дуже вдячний за коментарі, за лайки, тому що це дає мотивацію для того, щоб продовжувати працювати над відео далі. При можливості буду старатися робити більш тривалі відео, але це вже як вийде.